Сьогодні поговоримо про ось такі шайби Nord Lock. Вони такі називаються Nord Lock. Особливість їхня, що вони мають працювати в парі. Це є внутрішня сторона. Бачите, тут, якщо подивитися з торця, є певні сходинки такі. І з другої сторони засічення. Ця шайба така сама, вони вложаться одна до одної, ось таким чином. І тоді монтуються. Монтаж я вам продемонструю пізніше. Ось, це надійне запобігання саморозкручуванню. Унікальна конструкція з клиновою дією створює напруження, яке утримує з'єднання навіть при сильних вібраціях. Вона не потребує ніяких додаткових кріплень, не потрібні контргайки, ні шплінти, ні клеї, в деяких випадках навіть клеї дають. Легкість монтажу та демонтажу можна використовувати багаторазово без втрат ефективності. Наприклад, якщо їх порівняти з тими самими гроверами, то гровер, ми знаємо, це розрізана шайба звичайна, і вона виконана з інструментальної сталі, що дає напруження. І якщо її там один-два рази використати, то той самий гровер, то він просто потім буде неефективний порівняно з цими Nord Lock шайбами. Широкий спектр застосування їх використовують в автомобілебудуванні, в енергетиці, в будівництві, нафтогазовій промисловості. Ці шайби особливо корисні, тобто у важких таких умовах експлуатації, при великих вібраціях, ударних навантаженнях і навіть температурних коливаннях. Зараз ми вам продемонструємо, як вони монтуються, як це виглядає. Беремо ці дві шайби, ось цими сторонами зложимо один до одного. Ось так, щоб ось цими маленькими засічками вони були зовні і з середини до матеріалу, який ми хочемо закрутити до основи. Пропихаємо через якесь кріплення, через болт, беремо гайку, прокручуємо і тим моментом затягуємо її. Ось, якщо тут подивитися ближче, вони між один одним створені там такі сходинки. Вони один одний зайшли, ми закручували в цю сторону. Тими засічками вони врізалися в гайку і в метал, і тим самим таким напруженням і тією площею опору в основу і гайку вони створюють саме той момент, який, скажімо так, полягає в тому, щоб не буде відкручуватися та сама гайка чи той чи інший елемент при тих самих вібраціях, коливаннях чи температурних розширеннях.
Nord Lock – це інноваційне рішення, що складається з пари шайб. Рішення використовує ефективний принцип – геометрію. Кут підйому клину більший, ніж крок різьби болта. Шайба Nord Lock створює стопорно-клиновий ефект під головкою болта. Це запобігає будь-яке обертання гайки.